Вже традиційно Одеська національна наукова бібліотека у День Незалежності України влаштовує родинне свято у рамках кроссекторального проєкту «Україна. Історія, культура, ідентичність». За словами генеральної директорки закладу, бібліотека ставить за мету відійти від офіційного формату свят і, окрім наукових конференцій, зробити учасниками дійства кожного члена родини і показати і дорослим, і дітям, якою багатою і різноманітною є українська культурна ідентичність.
Ми плекаємо спадок поколінь. І для нас це важливо, щоб кожен, кожна родина, кожна дитина розуміла цю, цей взаємозв'язок. Як здобувалася незалежність, як вона захищалася і заради чого, на чому стоїть коріння нашої державності. Цьогоріч ми промотуємо елемент нематеріальної культурної спадщини Одещини – причорноморську глиняну іграшку.
Поки дорослі гості свята розглядають глиняні вироби, діти й молодь пробують стати їх авторами, адже усі охочі могли взяти участь у майстер-класах з гончарства, ліплення та розпису виробів. Відкривав таємниці ремесла присутнім викладач образотворчого мистецтва Олександр Гаркавченко разом зі своїми учнями. Лев займається вже близько десяти років, протягом яких не лише здобув багато вмінь і навичок, а й загартував характер.
У мене в дитинстві була проблема, я був гіперактивним. Е, Глина мені допомогла, тому що коли ти гіперактивний, ти, ну, ви зрозумієте, везде должен быть. А в глині ти сосредотачиваешься.
Біля гончарного кола зібралось чимало молоді, серед них і майбутні захисники та охоронці громадського порядку.
Сьогодні День Незалежності України, надзвичайно велике, гарне українське свято. І ми захотіли проникнутися атмосферою цього свята, проникнутися атмосферою української культури, ремесел.
І організатори, і гості свята переконані, що подібні заходи є можливими лише завдяки тим, хто захищає право українців на збереження і плекання нашої культурної спадщини, прояв нашої ідентичності, право пишатися усім тим, що робить нас українцями.
Захисникам тільки здоров'я, щоб кулі їх оминали і щоб вони дуже-дуже скоро із перемогою прийшли і обняли свою сім'ю.